Ваші сини, чоловіки, брати стали на захист територіальної цілісності країни і віддали за Україну найдорожче – своє життя. Наші герої. І серед них Руслан Тарасенко, Андрій Рева, Ігор Новіков, Павло Бардаков, Сергій Гришков, Кирило Гусь, Євгеній Мягких, Андрій Парфьонов. Ці чоловіки воювали у складі сто п'ятдесят третього окремого батальйону територіальної громади сто сімнадцятої бригади територіальної оборони міста Шостка.
Я хочу вам подякувати за ваших синів, чоловіків, батьків. Подякувати за те, що вони з перших днів стояли на захисті нашої України. Я хочу подякувати військовим, заступнику командира батальйону. Командир батальйону повинен був приїхати, вернули його уже з дороги. Продовжуються тяжкі бої. І хлопці стоять, ні одного метра української землі не віддали ворогу.